Курточки мікс сорту екстра, ціна 6 євро за кілограм, у лоті знаходиться 10 кілограм. Це є курточки чоловічі та жіночі. Поїхали. Ось така курточка дуже класна. Колір такий світленький, з капюшончиком. Розмір у нас емочка від Зари. Дивіться, яка класна, світленька. Зверху має такий гладенький матеріалчик. Наступна, знову ж таки, дивіться, яка світленька. Осіння курточка з капюшончиком. Теж від Зари йде. Розмір XS. Наступна в нас йде ось така безрукавочка з капюшончиком. Подовжений фасончик. Осіння вона йде теж, розмір на 40. Так, наступна ось така гарний такий яскравий колір. Дивіться, така з капюшончиком, також жіноча безрукава, тобто курточка, вибачайте. Розмір у нас іде елічка. Наступна ось така чорного кольору, досить така легенька, від Primark, розмір емочка, теж жіноча моделька. Наступна ось така темно-синя. Ось така темно-синя. Курточка з капюшончиком. Розмір у нас іде есочка, теж жіноча моделька. Наступна ось така теж жіноча осіння курточка. Розмір у нас елічка. Ще бачимо темно-синю, теж з капюшончиком. Це вже є, напевне, чоловіча моделька. Розмір елічка. Наступна ось така, великий теж розмір, світла, з капюшончиком, зимово-осіння курточка. Розмір у нас іде XL середньої довжини. Довжина дуже хороша якраз на осінь зиму. Наступна ось така термокурточка з капюшоном. Розмір у нас іде S. Ще бачимо ось таку чорненьку з капюшончиком. Розмір у нас іде маленький, есочка. Наступна ось така оливка. Ось така оливкова, чоловіча з капюшончиком, теж осіння курточка. Осіння-зимова, я б сказала. Наступна ось така моделька досить тепленька з капюшончиком. Також чоловіча курточка, розмір XL.
Ще в нас є тут теж безрукавочка. Така чоловіча, дуже гарно бомбезний фасончик. Розмір у нас іде Елька. І ось така оливкова світла жіноча моделька бомберка осіння. Дуже класно, бачите, такий матеріал відблискує. Розмір у нас іде, пише вісімка, тобто есочка. І остання ось така моделька чорного кольору без рукавичка. Дивіться, який стильний фасончик, досить така гарна. Розмір у нас 40. Це є курточки мікс сорту екстра. Ціна 6 євро за кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтесь до наших менеджерів.